Друзі, сьогодні хочу запропонувати вам рецепт сирних кексів, який називається «Все по двісті». Його легко запам'ятати, просто готувати, і це один із самих вдалих рецептів кексів з кисломолочним сиром. Вони виходять ароматні, ніжні, повітряні та дуже смачні. Можна подавати з кавою, какао, молоком або чаєм. Ходімо готувати та смакувати! Беремо три яйця середнього розміру та додаємо до них двісті грам цукру. Збиваємо міксером в пишну піну. Додаємо дрібку солі, ванільний цукор, цукати або родзинки по бажанню та двісті грам м'якого кисломолочного сиру. Ретельно перемішуємо все міксером. Важливий момент: сир має бути м'яким, жирним, не сухим і добре розтиратися в однорідну масу. Якщо купуєте магазинний, то обирайте сир в брикетах жирністю п'ять або дев'ять відсотків. Також можна використовувати домашній жирний сир. Ще можна перетерти його через сито або пробити блендером, щоб отримати гомогенну консистенцію. Потім беремо двісті грам борошна та змішуємо його з розпушувачем і всипаємо до рідкої суміші. Знову перемішуємо. Тепер необхідно розтопити двісті грам вершкового масла на водяній бані або в мікрохвильовці і влити в миску. Міксером збиваємо все до однорідної консистенції. Ось таке по густоті має вийти тісто. Змащуємо розтопленим вершковим маслом формочки для випікання, або можна взяти одноразові паперові форми. Ложкою викладаємо тісто, заповнюючи дві третіх форми, так як кекси в процесі випікання будуть підійматися. Випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці двадцять п'ять-тридцять хвилин. Готові кекси мають рівний рум'яний колір та стають легенькі. Виймаємо їх з форми та даємо охолонути, потім по бажанню присипаємо цукровою пудрою. Насолоджуємось неймовірно смачними кексами, м'якенькими та ароматними, зверху запечена скоринка, а всередині ніжне тісто. Така випічка ідеальна для затишного домашнього чаювання. Такі сирні кекси робити зовсім не складно, а смак їх вас порадує – це сама ніжність. Друзі, розкажіть в коментарях, чи полюбляєте ви кекси та чи готуєте їх самостійно. Якщо так, то які ваші улюблені. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!